Добрий день, малята! Вас вітає наша група Чомусики. А це хлопчик Петрик. Давайте ми з вами поговоримо з Петриком про наших добрих друзів, без яких діткам було б в садочку зовсім не так весело. Ось послухайте, будь ласка, віршик. Іграшок у дитсадочку в діточок багато, ними дуже полюбляють гратися малята. Гарну лялечку колишу та машинку я вожу. М'ячик вгору підкидаю, з іграшками я дружу. Малята, а як ви гадаєте, про яких друзів цей віршик? Правильно, цей віршик про іграшки. Малята, подивіться, на малюнку багато різних іграшок. А скажіть, як називається ваша улюблена іграшка? А як ви гадаєте, де беруть іграшки? Іграшки купують у магазині, а в магазини їх привозять з іграшкової фабрики. Малята, а скажіть, з якого матеріалу зроблені наші іграшки? Правильно, з пластмаси, заліза, гуми, дерева. Малята, Петрик хоче нам розповісти, якими іграшками гралися дітлахи у давнину. Пропоную вам зробити невеличку подорож у минулі часи. Заплющуйте оченята, приготувались, відправляємось! Ось ми з вами і потрапили у стародавню українську хату. Що ж тут є? А є тут стіл, який накрит скатертиною, лава під вікном, ліжечко, піч, на якій готували смачні страви, посуд з глини, Колиска, де колихали маленьке немовля. Вся хата прикрашена чарівними вишитими рушниками. В ті часи не було фабрик, де виготовлюють дитячі іграшки. Їх робили самі батьки. Ці іграшки були зовсім не схожі на сучасні і виготовлялися більше з природного матеріалу, наприклад, з такого, як глина, дерево, солома, тканина або нитки, і навіть виготовляли іграшки з сиру, і називались вони сирні. Сьогодні ми поговоримо про іграшки, які виготовляли з соломи. Виготовляли з соломи ялинкові прикраси, ляльки, різноманітних янголів та зображення птахів та тварин. Іграшки краще робити з житніх колосків. Саме солома з жита підходить для плетіння іграшок. Стебло жита товсте, міцне і втричі довше за пшеничне. Справжні майстри добре знають, що відразу після цвітіння колосків жита, коли стебла починають ледь-ледь жовтіти, для майстрів настає пора жнив. Якщо жито перецвіте і стебла наберуть темно-золотистого кольору, то іграшка буде ламкою. Після того, як майстер зрізає стебло соломи, він розкладає їх по довжині та товщині. Щоб солома була гнучкою, її вимочують у джерельній воді. І лише після цього майстри творять із соломи справжні дива. Жито вважали джерелом невичерпаної енергії, бо походить воно від слова «життя». Житня солома має лікувальну силу проти всякої хвороби. Малята, вам сподобалась наша подорож? Але вже час повертатися назад до нашого садочку. Тож, приготувались, заплющили очі, і ми відправляємось назад.
Ми з вами знову у садочку у нашій групі «Чомусики». А Петрикові вже час додому. Отже, давайте скажемо йому до побачення. Малята, пропоную вам з батьками зробити ось таку ляльку з соломи. Якщо немає соломи, не хвилюйтеся, її можна зробити зі звичайних ниток. Я буду чекати на ваші роботи. На все добре! До побачення!